Крім того, треба зупинитися, наприклад, на дуже спірному податку, який викликав цілу низку непорозуміння з боку населення. Це податок з, з нерухомості. Як відомо, що дійсно внаслідок внесення змін до бюджетно-податкового кодексу було введено, введено оподаткування квартир понад шістдесят метрів і будинків понад сто двадцять. По-перше, це не є новація, тому що це вже було, просто були внесені зміни щодо адміністрування, на цьому також треба наголосити. Так ось, особа, яка має квартиру, наприклад, шістдесят п'ять квадратних метрів, платить податок лише з п'яти, а не з шістдесяти п'яти. І в цьому полягає велике непорозуміння людей на місцях. І так само стосовно суми, яка має сплачуватися кожною конкретною особою. Це залежить від рішень місцевої влади. Якщо е, на рівні одного району буде прийнято рішення, що це може бути п'ять гривень за квадратний метр за рік, чи це може бути три гривні за квадратний метр. Можливо, якісь райони чи міста приймуть рішення, що конкретно в цьому році вони можуть собі дозволити поставити ставку нуль. Можливо, хтось використає максимальний встановлений в законі розмір, це двадцять чотири гривни, це не більше двох відсотків від мінімальної заробітної плати, і встановить саме такий поріг, тим самим збільшивши надходження до свого, до свого місцевого бюджету.